Яку б назву ви дали оцій мальовничій горі позаду мене? Перші переселенці, які тут оселилися наприкінці дев'ятнадцятого століття, дали назву Сіон. Ця назва походить з біблійних часів. Колись на горі Сіон Давид побудував храм для Господа. А точніше, Давид приготував лише проект та місце, а храм побудував його син Соломон. В книзі Хронік ми читаємо: «І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була його батькові Давидові, на місці, яке приготовив Давид». Гора Морія була обрана не просто так. Вона відома тим, що на ній Авраам мав принести в жертву свого сина Ісаака. В книзі Буття ми читаємо: «І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія, і принеси його там в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». В пам'ять про цю подію перші переселенці, побачивши ось таку цікаву гору, дали їй назву Жертівник. Дивовижно, але вона дійсно виглядає як величезний жертівник. Також в честь великих патріархів та родоначальників Ізраїля назвали ось ці три гори. Зліва направо Авраам, Ісаак та Яків. Також це місце в Біблії асоціюється з присутністю Божою, там, де Бог особливим чином виявляє себе і свою волю. Ось, наприклад, пророк Ісая пише: «І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я. І полинуть до неї всі люди, і підуть численні народи та й скажуть: ходіть, та зберімось на гору Господню, до дому Бога Якового, до доріг своїх він нас навчить, і ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму». Ось подібні асоціації виникали також і в цих людей, які споглядали цю красу. Трепет, можливо, страх, благоговіння наповнювали їх, коли вони дивились на цю гору. Я не був в Ізраїлі і не бачив гору Сіон, не знаю, як вона виглядає, але дивлячись на цю гору, дійсно ти захоплюєшся, наскільки воно грандіозне, величне і красиве. І споглядаючи на це, люди прославляли Бога. Також Давид написав дуже цікаві слова. «Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі, то місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобав».
А ще Сіон – це місце, де помазували на царів, і куди мав прийти цар над царями, сам Ісус Христос. В псалмах написано: «Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою». Апостол Павло також згадує про гору Сіон. В посланні до римлян він написав: «І так увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму їхні гріхи». Також гора Сіон зустрічається і в книзі Об'явлення. Іван пише, що він поглянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його, ім'я Отця його, написане на своїх чолах. Цікаво, що від Старого Заповіту до Нового Заповіту ця гора постійно зустрічається в Біблії. Так як на цій горі був храм, і в Новому Єрусалимі також буде храм. Можливо, і та гора буде називатись Сіон. І в останньому, майже в останньому уривку книги Об'явлення ми зустрічаємо такі слова. «І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, до каменя ясписа, що блищить, як кришталь». Написано, що Новий Єрусалим також стояв на високій горі. І Давид пише: «Свої очі я підношу на гори, звідки прийде мені допомога?» І споглядаючи вгору, ми часто бачимо там Бога. І ось, якщо на цій землі є така краса, то можна тільки уявити, яка краса буде в Новому Єрусалимі і яка красивою буде ця гора. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватись Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою.